Буревії пройшли, пошкодження залишилися. Одразу в двох багатоквартирних будинках на вулиці Новій вже два тижні влада не могла відновити покрівлю. Кілька листів шиферу побив град та зніс сильний вітер. Окремі уламки даху ще дотепер загрожують перехожим, звисаючи на краю будівлі. Після негоди, кажуть місцеві мешканці, дахи оглядали чотири комісії, в тому числі з Є Р Ц та Департаменту комунального господарства. Однак далі, аніж оглядини, ліквідація наслідків стихії не просувалася. Тим часом останні дощові дні спричинили затоплення під'їздів верхніх поверхів.
У нас вода тепер тече в коридор на електрощитову. Можливе замикання в будь-який час. Ми зробили ремонт два місяці назад. Стеля впід мокра. Хто нам заплатить за цей ремонт, що ми дали чотири тисячі?
Після чергового звернення обурених мешканців з єдиного розрахункового центру у середу таки прислали ремонтну бригаду. На підприємстві кажуть, знали про ці пошкодження одразу після повені, однак чекали коштів з резервного фонду бюджету. Щоправда, марно, гроші на відновлювальні ремонти не надійшли і досі, тому заміну поламаного шиферу зробили за власний рахунок.
Була така надія, але розуміємо, що бюджетні кошти – це є насправді десь такий дуже тривалий в часі процес, і по досвіду розуміємо, що потрібно власними силами вирішувати питання, да, тому що насправді благо, добробут людей, да, це першочергово. Погодні умови, десь понеділок, вівторок, ще був дощ, не дозволяли найбільш оперативно, скажімо так, усунути цю проблему.
Щодо під'їзду, який затопила дощова вода, комунальники мають намір його відремонтувати повторно. До речі, у підприємстві «Єдиний розрахунковий центр» повідомили, що в Івано-Франківську за свої резерви ліквідували вже дев'яносто відсотків усіх післястихійних пошкоджень.